А ви знаєте, що густий майонез вийде по-любому, якщо ви знаєте секрет. Зараз покажу. Беремо двісті мілілітрів олії, сипемо одну четверту ложки солі, яйце, квецаємо туди українську міцну горчицю. Беремо міксер, ставимо, щоб жовток попав в серединку. Нажимаємо, не піднімаючи доверху, чекаємо, поки не з'явиться густий майонез. А лише тоді потихеньку, потихеньку будемо піднімати. Дивіться, який він вже густий. А тепер мішаємо в звичайному режимі. Тепер вийняли і пробуємо пальчиком на смак. Добрий. Можна додати ще пару капель лимонного соку.